Замість спокійного суботнього ранку обрали тягати залізо, а найголовніше – донатити на потреби наших захисників. Кубок вікінгів викликав неабияку цікавість криворіжців. Так лише одних глядачів було більше сотні. А от випробувати свої сили в двобор'ї зареєструвалося понад п'ятдесят учасників, з них з десяток – жінки. Вік спортсменів стартував від шістнадцяти до аж шістдесяти плюс. Лише завершила виступ в категорії жим лежачи вісімнадцятирічна Аліна. Дівчина професійно займається пауерліфтингом. Каже, не все вийшло, як хотілося. Тож зараз планує відігратися в становій тязі та підняти вісімдесят два з половиною кілограми.
Перша спроба була вдала, далі хотіла брати п'ятдесят кілограмів, було невдало. На третю спробу теж взяла п'ятдесят кілограмів, вона вже була вдала, але планувала все ж таки п'ятдесят два з половиною кілограмів. Мені дуже подобається цей вид спорту. Класно, що дівчинка маленька і тягає такі великі ваги.
Із радістю долучилася до змагань і Оксана, тим паче вони проходять на базі її рідного спортклубу. Жінка п'ять років займається кросфітом. В жимі лежачи цього разу підняла сорок кілограмів, але, зізнається, могла б і більше. Однак прийшла все ж таки в першу чергу допомогти.
У нас в клубі теж проходять такі акції. Кожну суботу або неділю у нас проходить благодійне тренування, де ми донатимо на З С У. Тобто ми спілкуємося, у нас багато дуже учасників нашого клубу, хто займався, служать на даному етапі в З С У, в Національній гвардії. Ми допомагаємо їм чим можемо. Тому ми донатимо.
Запросили приїхати на змагання і навчальні заклади Кривого Рогу. Так перевірити свої сили захотів і курсант Донецького державного університету внутрішніх справ.
З жиму лежачи кілограм сто, сто два з половиною, а зі станової тяги кілограм сто сімдесят, сто сімдесят п'ять. Дівчата дуже молодці, там була одна дівчина, жала дуже добре, шістдесят кілограм, навіть більше. Та зі станової тяги теж, також дуже добре.
Оцінювали учасників двоє суддів, які є кандидатами в майстри спорту. І хоча це благодійні змагання, але дотримувалися правил Міжнародної федерації ай пі еф. Переможці визначатимуть за сумою піднятої ваги в становій тязі та жимі лежачи. Але самі судді зізнаються, зараз до учасників не надто суворі.
Це, це не професійні спортсмени, це перш за все любителі, які прийшли, хтось прийшов позмагатись перший раз. І не варто відбивати їм тягу до спорту дуже суворим суддівством. І дуже радий бачити сильних дівчат, сильних хлопців. Я взагалі дуже люблю бачити, коли люди займаються спортом, піклуються про своє здоров'я. І це радує, це радує те, що навіть в умовах війни люди не забувають про себе та про спорт.
Організаторами змагань виступила громадська організація «Вікінг», волонтери якої допомагають і військовим, і переселенцям. Підтримали їх спонсори – це представники бізнесу міста та спортивні клуби. Найголовніша мета таких змагань – зібрати кошти на автівку для батальйону спеціального призначення «Дике поле», бійці якого боронять нас на східному напрямку. Мова йде про дві тисячі доларів. Підходящу машину вже знайшли, тож справа лише в грошах.
Автівка потрібна для евакуації поранених, для бойових завдань безпосередньо на напрямку Бахмута. Той, кому ми передаємо автівку, це наш друг, це наш Це наша команда громадської організації «Вікінг», тому ми з рук в руки будемо передавати. У нас є два варіанти донатів: це або участь, це двісті гривень за участь, або вільний донат, і або участь у розіграші, це також є. У нас є багато ку ар-кодів на Монобанку, також внески готівкою. Всі гроші, які будуть вилучені сьогодні, абсолютно всі підуть на купівлю автівки.
Загалом визначили двадцять чотири призові місця. Переможців Кубку вікінгів нагородили подарунками від спонсорів. Це спортивне харчування, сертифікати від спортклубів на б'юті-процедури і на військове спорядження. На автівку для бійців «Дикого поля» вдалося зібрати двадцять дві тисячі гривень. Тож збір триватиме ще до десятого березня. Дізнатися реквізити можна на сторінках громадської організації «Вікінг» у соцмережах. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.